Заряди арбалет. І приготуйся поцілити в яблуко на голові твого сина.
Гадаєш, ми тут у безпеці? Господь вже давно про нас забув.
Йдеться про нашу свободу, наші сім'ї.
Вони усі тремтять переді мною.
Бийся за нас. Я завжди буду поряд.
А тепер почнемо.
Вбити їх! Ти хто?
Вільгельм Телль.
Твоя сувора рука створила героя.
Це лише одна людина!
Твоє невігластво викликає все більший опір.
Збирайте армію.
Готуйтесь до війни.
Ми повернемо наші домівки, місто і країну. Продемонструємо, на що ми здатні у бою! І ми покажемо, які ми! Во! Є! Ни!
Ми всі з тобою, Телю.
Ваші голови будуть на піках! Вам кінець!